Знову цей однаковий день, де люди не живуть серед людей. Вони в полоні часу й своїх думок. Кажу, як є. Кожен сам собі шлях обирає, звичайні речі як робити не знає. Всі друзі мої не змінили маршрути, а я роблю так, щоб мене було чути. Було чути. Відчувай кожен сонячний блиск, забувай всі погані думки, покохай всі, хто поряд стоїть, тільки потім тебе полюбить весь світ. Відчувай кожен сонячний блиск, забувай всі погані думки, покохай всі, хто поряд стоїть, тільки потім тебе полюбить весь світ. Працюєте сім днів та у вихідні, сонце на небі, а ви бачите сни. Шукали відповідь, не знаючи питання. Зупиніться, кажу востаннє. Кожен має свою кращу мрію, та є речі, що ніхто не розуміє. Всі друзі мої не змінили маршрути, а я роблю так, щоб мене було чути. Було чути. Відчувай кожен сонячний блиск, забувай всі погані думки, покохай всі, хто поряд стоїть, тільки потім тебе полюбить весь світ. Відчувай кожен сонячний блиск, забувай всі погані думки, покохай всі, хто поряд стоїть, тільки Тебе полюбить весь світ.
Шановні випускники, наказом від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят один С ви відраховані з Харківського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну в зв'язку з його закінченням. За три-чотири роки, бо у нас є група Б С сорок один, які навчались три роки, на вашу долю випало дуже багато випробувань. Доля розкидала вас по всьому світу. Вона вчила вас не тільки жити, а й виживати на сьогоднішній день. Учила пристосовуватись до інших обставин. Але як би вона не склалась, ми з вами дійшли до фіналу. І ви сьогодні вже фахові молодші бакалаври або молодші спеціалісти, будівельники, архітектори, дизайнери. Ви маєте в руках таку спеціальність, яка потрібна завжди, всюди, в будь-якому куточку світу. Я дякую вам, що у вас хватило сил дійти до фіналу. Хочу подякувати нашим викладачам, ви мене дуже добре зрозумієте, за те, що вони були поряд з вами, допомагали вам будь-якими заходами отримати дипломи і для того, щоб ви повністю завершили цей курс і отримали диплом молодшого спеціаліста або фахового молодшого бакалавра. Бажаю вам спокою на серці, спокійних снів, щоб завжди на вашому столі була їжа, а в домі було тепло, світло і затишно. Ви знаєте, що в житті як на довгій милі. Тому хочу вам сказати, що вмійте і працювати, і відпочивати, і обов'язково навчайтеся, навчайтеся далі, бо недаром кажуть, що знання за плечима не носити, вони завжди будуть це саме легкий груз, але який дається нам тяжче, ніж всі інші. Бажаю вам терпіння, успіхів, подальшого розвитку і стабільності. Ніхто не знає, що з нами буде завтра.
Що тому цінуйте те, що у вас є зараз і сьогодні. І тоді ви будете розуміти, що цінуючи, поважаючи на сьогоднішній день один одного, ми з вами можемо рухатись далі. Щоб у вас, бажаю всім, і викладачам, і вам, і вашим батькам, щоб обов'язково у нас з вами було це завтра, щоб ми могли з вами будувати плани, здійснювати мрії і просто жити. Тому дуже сподіваюся, що якась краплинка душі вашої залишилася в Харківському фаховому коледжі будівництва, архітектури та дизайну. Пам'ятайте, що наші двері завжди відкриті для вас і в будь-який час ви можете прийти до нас у гості. Якщо ви вже знаєте, а ви знаєте, що дуже багато наших випускників на сьогодні стали вашими викладачами. Можливо, ви пройдете ще одну ступеньку навчання і повернетесь до навчального закладу уже навчати інших. Ми будемо раді зустрічі з вами. Успіхів вам! На все ваше, на ваше, на ваше життя, в яке ви йдете зараз. Воно буде у вас нелегке, але вмійте знаходити ту краплинку радості кожному, кожному дню. Я вас люблю і до побачення.
Завжди свято випускного було і радісним, і трошечки хвилюючим. Але так сталося, склалися обставини, що сьогодні воно у вас, у нас е, зіпсоване. Але ми з вами не будемо порушувати традиції, які було закладено дев'яносто років тому. Ви всі маєте просторову уяву, ви всі можете уявляти собі. Тому ми зараз з вами заплющимо очі і піднімемося на третій поверх нашої актової зали. Відкриємо двері, а вона така нарядна, з такими яскравими, різнокольоровими кульками. В залі сидять гості, ваші батьки, друзі. І під аплодисменти ви заходите і займаєте перші ряди в актовій залі. Гримлять фанфари, і на сцену для вручення дипломів запрошується група А сто один, класний керівник Чорнобай Надія Іванівна, Запрошується група А сорок два, класний керівник Тітаренко Ксенія Олександрівна. Запрошується група Б сорок один, класний керівник Порохня Ольга Васильівна. Запрошується група Б сорок два, класний керівник Логінова Катерина Сергіївна. Запрошується група Б С сорок один, класний керівник Горячева Юлія Вікторівна. Запрошується група Д сорок один, класний керівник Москаленко Марина Миколаївна. Запрошується група Д сорок два, класний керівник Тухіна Оксана Вікторівна. А на сцені стоїть наша директорка Пилипенко Ганна Іванівна із чарівною посмішкою, з доброзичливостю вручає вам дипломи. Ви трошечки хвилюєтеся. Дівчатка в таких чарівних сукнях, зачісках, хлопці такі елегантні. Ви щасливі. Ви спускаєтеся до залу, отримавши дипломи, а в залі з квітами, з радістю зустрічають вас ваші батьки, вони вас вітають, вітають ваші друзі. Ви сідаєте і далі продовжується концерт. А в руках у вас дипломи. Це ваша мета. Чотири роки по тому ви поставили перед собою мету отримати диплом архітектора-проєктувальника, техніка-будівельника, техніка-дизайнера. І ось ваша мета збулася. Шлях до цієї мети для вас, на жаль, був дуже тернистий і дуже тяжкий. Спочатку ковід нам все зіпсував, а потім ця війна. Але ми не зламні. Ми з вами перемогли все. Спочатку ми трохи розгубилися, і викладачі, і ви, але ми змогли це все подолати. Ви виходили на заняття дистанційно. Ми, педагогічний колектив намагався організувати навчальний процес, щоб передати свої знання вам, щоб закласти фундамент для вашого майбутнього. Я хочу вам побажати ніколи не зупинятися на досягнутому, завжди рухатися вперед, ставити перед собою мету і йти до неї. І бажаю вам мирного неба, і щоб в подальшому ви ніколи не чули звуки сирен, вибухи цих ракет. І будьте просто щасливі. Всього вам найкращого.
Доброго дня! Вітаю вас всіх з завершенням нашого навчального закладу. Ви отримали значну і першу у своєму житті победу. Ви перший раз в житті захищали диплом. Це дуже гарна подія. Ви не розгубилися, ви достойно працювали над виконанням дипломних проєктів і достойно їх захищали.
Ви отримали одну із самих мирних професій, яка не руйнує, а завжди будує та відбудовує нашу середу, в якій ми народжуємося, живемо, працюємо, постійно знаходимося в цій середі, і ви її создаєте. Тому я вас всіх ще раз вітаю. Щастя вам в вашому житті і успіхів в подальшому. Спасибо.
Так, шановні випускники, батьки, адміністрація коледжу, чотири роки минуло набагато <laughs> швидше, ніж ми очікували. Незважаючи на різні пандемії, війна, війну, у нас з вами все вийшло. Ми всі ці події не змогли вам перешкодити. Вітаю переможців! Здобуття диплому при закінченню коледжу – це вже дуже великий подвиг в таких умовах. Щоб дійти випуску, вам, пода... вам довелося подолати дуже багато труднощів. Віра в себе – це перший необхідний крок для того, щоб навіть наблизитись до реалізації свого потенціалу. У вас попереду великий життєвий простір, нові плани, цілі, великі можливості. Бажаю вам завжди примножувати свої навички, розвивати свої знання, ставати найкращими. Щасливої вам бажаю дороги. Як би важко вам не було, які б негаразди не зустрічалися у вас на шляху, завжди будьте сильними, оптимістично дивіться вперед на світ. Дуже дякую батькам своїх студентів за те, що ми на протязі всіх чотирьох років були командою. Вам великий за це уклін. І спасибі всім моїм студентам за те, що вони гідно захистили диплом, дипломи. Я була присутня на всіх ваших захистах, і я в захваті від вас, в захваті. Я, ну просто, я вам, велике вам дякую за те, що ви здійснили і нарешті маєте свої дипломи. Бажаю вам щасливої дороги. Дякую.
Усім добрий день. Вітаю я, е, добрий день, студенти і адміністрація коледжу, і батьки. Вітаю вас із закінченням нашого коледжу. Е, бажаю вам всього найкращого, знайти свою стежку, щоб вона була досить легкою по житті, не тернистою, щоб у вас завжди все було гаразд. І ви приходили до нас тільки з посмішкою, і приходили і казали: от я того досяг, у мене все добре, от дивіться, які в мене досягнення, чи дивіться, які я, е, як я гарно йду по життю. Е, ми вас багато чого навчили, найголовніше, ми вас навчили е, долати усі перешкоди та бути е, гарними і ввічливими людьми е, завжди з усіми. Я дуже вас, вами пишаюся і бажаю усього всього найкращого.
Шановні студенти, чотири роки назад ви обрали наш коледж, ми вам вдячні. Але ці чотири роки промайнули як один день. І сьогодні ми вас вітаємо з завершенням навчання. Це ще один крок до вашого майбутнього, це ще одна сходинка до вашого успіху, благополуччя. Я бажаю вам ентузіазму, натхнення, великих масштабних цілей, грандіозних проєктів. Сміливо йдіть дорогою мрій, бо мрії збуваються. Хай вам щастить. І не забувайте про наш коледж, приходьте. Дякую.
Дорогі студенти, мені вперше трапилася настільки унікальна група, причому унікальна во всьому. Протягом вашого навчання у вас змінювалися і класні керівники, змінювалася численність вашої групи, у вас змінювалися форми навчання, місце жительства ваше теж змінювалося. Але ви самі упертіші в мене, і ми з вами дійшли до диплому і захистили його успішно. Так? Черговий раз я переконалася про те, що дуже приємно мати справу з дорослими е, чоловіками. З дівчатами цього разу мені е, довелося повозитися трошки. Е, приємно, що ви відгукувалися на мої побажання і е, виконували все, що я вас просила.
Діамантом цієї групи, е, дуже сподіваюся, на мене ніхто не образиться, є староста групи Єгор. Такого старости в мене ще не було, і я не знаю, трапиться ли він мені на, на шляху ще такий. Дуже я хочу, хотіла би вам побажати, щоб ви обов'язково вступили в навчальний заклад, в вищий навчальний заклад і продовжили нашу з вами спеціальність і отримали вищу освіту по нашій спеціальності. І я дуже сподіваюся на те, що у вас залишаться теплі спогади про наш коледж, і що через багато років Даніїли всі і останні з своїми дітками приведуть своїх дітей до нас навчатися. Я желаю вам удачі, миру нам з вами, щоб все було гаразд.
Так, я вітаю всіх, вітаю із закінченням, бо всіх вела, всіх пам'ятаю, але, ну, звісно ж, теплотехніки для мене це найкращі, мої зірочки, мої улюблені, обожнюю теплотехніків. Дуже ми так тяжко ми йшли ці роки, так само в нас із двадцяти п'яти дійшли, в нас до випуску тільки шістнадцять, але от залишились найстійкіші, найкращі, залишились з нами і таки закінчили і отримали диплом. Дуже сподіваюся, що все у вас буде гаразд, все складеться, бо зв'язок не втрачаю, всі розкидані були по різним країнам, по різним куточкам України, деякі повернулись, але, ну, на жаль, щось з роботою там не у всіх складається. Ну, бажаю, ну, перш за все, щастя, будьте, будьте щасливі. От. Ну, а, а все інше, ну, якось складеться. Дякую батькам, дуже дякую. Дуже була велика підтримка батьків. Ну, мабуть, без батьків, мабуть, ми і не закінчили. Але дуже дякую батькам. Теплотехніки найкращі.
Відчувай, забувай, покохай, тебе полюбить весь світ.